Наш інтелект весь час працює над тим, аби перетворювати мрії на щось більш досяжне, казав Альберт Ейнштейн. А програма «Якісне життя» спрямована на те, аби ваше прагнення купувати тільки найкраще стало реальністю. Ми знаємо, як це робити. Вітаю!
Сьогодні у нашій програмі ви побачите, як в Україні готують ковбасу, названу на честь німецького міста, та чому у Брауншвейзької не може бути сестер.
До неї додавати оце там екстра, нова, пікантна, люкс і так далі не можна. І вона тоді не може бути виготовлена за Д С Т У.
Видобувальники солодкого золота. Скільки кілометрів може пролетіти бджола для того, щоб знайти мед, та чи заслужила ця комаха звання найпрацьовитішої?
Вони літають у радіусі близько трьох кілометрів, вони запам'ятовують своє місце розташування.
Рум'янобокі пиріжки з традиційною начинкою, через що доводиться пройти маку, аби стати частиною смачної випічки.
Час від часу треба поглядати на них, і поки вони не спечуться.
Щоб немовля тримати і вільні руки мати, як слінги одночасно допомагають і мамам, і малечі.
Эти дети испытывают меньше раздражения, меньше вот, э, тревожности со стороны вот этого большого мира, который их окружает.
Ковбасу брауншвейську випускають у багатьох країнах світу. Попри спільну назву, готують її по-різному. Наприклад, у Австрії це суха ковбаса, схожа на мисливську. У США так називають м'яку ліверну, трохи підкопчену. У Німеччині це взагалі особливий м'який ковбасний фарш, який намазують на хліб. Для нас брауншвейська – це сирокопчена делікатесна ковбаса. Про неї у нашому сюжеті.
На півночі Німеччини знаходиться місто Брауншвейг. І хто б про нього знав в Україні, якби не ковбаса, названа на його честь Брауншвейгською. Щоправда, ковбасу цю вигадали радянські кулінари в тридцятих роках минулого століття. Однак нібито вони враховували традиції саксонських ковбасників. Так це чи ні, наразі невідомо. Проте ковбаса почала користуватися популярністю. Пройшла з незмінною рецептурою майже століття і дійшла до столу сучасних українців. От і киянка Тетяна надає перевагу бутербродам з брауншвейгською.
Переважно бутерброди я роблю на сніданок. А ще чоловік бере їх з собою на роботу, тому що вони дуже смачні і з чаєм або кавою, і на снідання перекусити, і на роботі теж в обід перехопити трошки. Олег, бутерброди готові.
Якщо ви теж хочете потішити свою родину якісною ковбасою, то до покупки варто підійти виважено, бо й товар не дешевий. Ціни починаються від ста п'ятдесяти гривень за кілограм. Насамперед пам'ятайте, брауншвейська може виготовлятися лише за Д С Т У і є одноіменною.
До неї додавати оце там екстра, нова, пікантна, люкс і так далі не можна, і вона тоді не може бути виготовлена за Д С Т У.
Цей делікатес може бути тільки вищого гатунку, оскільки виготовляється лише з найякіснішої сировини. Для його створення використовується яловичина, нежирна свинина, сало, сіль, спеції та нітрит натрію. Тож на маркуванні якісної ковбаси можуть бути зазначені лише ці інгредієнти. У торговельній мережі ковбаса має знаходитися тільки в спеціальних холодильних установках.
Ну, при покупці, звичайно, треба звертати увагу в першу чергу на зовнішній вигляд батону. Батон повинен бути чистий, без зовнішніх ознак нальоту.
Якщо ковбаса продається нарізною, то вакуумна упаковка має бути непошкодженою і щільно прилягати до продукту. Уважно огляньте зріз ковбаси.
На розрізі батон повинен бути в міру щільний, малюнок жиру шпику повинен бути однорідний, добре перемішаний по зовнішньому складу батону. Тобто не повинно бути десь жирові якісь частинки внизу, вверху. Він повинен бути однорідно перемішаний.
Крім того, шматочки сала повинні бути однакові за розміром.
Взагалі стандартом передбачений і розмір шматочків сала, да, для брауншвейської там чотири-шість міліметрів.
Слід сказати, що наші виробники стараються, коли виготовляють цю ковбасу. Фахівці, які проводили тестування продукції, отримали гарні результати.
Дослідження по брауншвейській, яке ми робили, воно, можна сказати, таке позитивне було. В цьому тесті от на брауншвейську проводили ще перевірку на Г М О, в жодному зразку не знайшли, і ще переводили, проводили перевірку по бензопірену.
Бензопірен – шкідлива речовина, яка може утворюватися під час коптіння.
Є міжнародна норма, і в ковбасі в брауншвейській там набагато було менше, ніж дозволяється. Тобто можна сказати, що і в цьому сенсі теж ковбаса була безпечна. І це такий, ну, приємний був результат.
А от з'їсти шматочок ковбаси просто так чи щось приготувати, то вже на ваш розсуд. Наша господиня ділиться своїми секретами.
Крім банальних бутербродів, моя родина дуже-дуже полюбляє салати. Будь-які, е, але найкращі – це Дністер з ковбасою С К. І, звичайно, це теж та сама найулюбленіша наша брауншвейська ковбаса. Для цього потрібна капуста, горошок, ковбаса і майонез.
Спочатку слід пошаткувати капусту.
Тепер капусту дуже треба добре перем'яти. Вона тоді пускає сік.
Стає м'якенька і буде дуже добре гармоніювати з нашими інгредієнтами. Так, тепер хай трошки капустинка відпочине, а ми будемо нарізати ковбасу. Ковбасу набагато легше різати, якщо вона щойно з холодильника. Тому що коли вона трошки полежить, сало вже трошки нагрілося, розтікається. Тепер будемо змішувати всі складові салату. Тепер додаємо горошок. Тепер додаємо останній інгредієнт – це майонез. Залишається останній штрих. Ми все це вимішуємо, і салат буде готовий. Смачного!
Щоб зібрати пів кілограму меду, бджолі треба злітати до квітки і назад десять мільйонів разів. Звичайно, соти наповнює не одна бджола. І щоби вказати своїм сестрам-трудівницям, де ж знаходиться джерело солодкого золота, комаха танцює. Причому кожен рух має своє значення. Так, бджола рухається по замкнутій криві, що нагадує вісімку, виляючи черевцем. Інтенсивність виляння вказує на відстань до їжі, а кут нахилу вісімки говорить про напрям. Наші журналісти побували на пасіці і дізналися ще багато цікавого і про бджіл, і про мед.
Були часи, коли українці ще не знали смаку цукру, однак тяга до солоденького штовхала їх на усілякі вигадки. І вони таки вигадали одомашнити дикі бджоли.
Ведмідь, піднімаючись по дереву, наштовхувався на ті колоди, вони розхитувалися, били його, і він, розлючений, залишав свою затію підніматися до тих вуликів і йшов шукати інше місце здобичі.
Через століття українці сягли таких результатів у бджільництві, що ведмеді їхнім пасікам не загрожують. Проте клопотів у догляді за комахами вистачає і нині. Основна робота розпочинається навесні, коли перше тепло огорне землю.
Настанням цього періоду все, бджолина сім'я переходить в активний стан. Всі роботи активно виконуються, матка відкладає яйця, бджоли виховують той розплід, який там має бути, народжуються молоді бджоли, і пасічник контролює їхню діяльність, створює умови або передумови для активного росту.
Треба сказати, що на просторах України цілуються з квітами саме три породи наших бджіл, виведених вітчизняними селекціонерами. Комахи мають не тільки неабияку пошану у світі, але і свій особливий норов.
Якщо підходити з точки зору миролюбності, то наймиролюбивіша у нас бджола – це карпатська. Трошки більш агресивніша українська степова. Ну і поліські бджоли ті е, дещо агресивні і з ними тяжко працювати.
Насамперед, бджолині сім'ї будують стільники. До слова, ці комахи вроджені математики. Їхні шестигранні чарунки з воскових пластинок – ідеальна будівельна конструкція, котра має найвищі в природі показники надійності та економності використаних матеріалів.
На цьому стільнику з обох сторін нараховується близько восьми тисяч отаких комірок. Вага такої одної пластиночки воску нуль цілих двадцять п'ять сотих міліграма. То на один кілограм воску потрібно таких чотири мільйона пластиночок.
У побудованих стільниках бджоли вирощують спадкоємців і туди ж відкладають мед. Період медозбору розпочинається навесні і закінчується саме о цій порі, наприкінці літа. Щоб збільшити кількість меду, а також щоб отримати різні його види, бджолярі влітку часто вивозять свої пасіки ближче до місця росту медоносних рослин. Однак такі міграції повинні проводитися на відстань не менше ніж вісім кілометрів від місця постійного знаходження вуликів, щоб не трапилося конфузу.
Тому що якщо ближче, що бджоли запам'ятовують, вони літають у радіусі близько трьох кілометрів, вони запам'ятовують своє місце розташування, пасічник вивез їх на чотири-п'ять кілометрів, і велика частина повернулася додому, де вони були. А вуликів нема, вони в іншому місці знаходяться. Тобто, щоб такого не було, потрібно пам'ятати такі біологічні особливості.
Окрім гарної пам'яті, бджоли мають ще одну особливість – вони вміють спілкуватися.
Карл Фріш, це в нас в бджільництві, от, німець за національністю, було одержано Нобелівську премію в галузі от того, що пояснено, роз'яснено, як відбувається спілкування бджіл.
Виявляється, коли бджоли бігають по стільникові, махають крильцями і виляють черевцями, це вони розповідають, на якій відстані, в який бік від пасіки ростуть медодаї, а також дають скуштувати своїм родичам зразки нектару та пилку. До слова, пилок – це теж продукт, яким бджола ділиться з людиною.
Можна збільшити кількість принесеного квіткового пилку або обніжжя за рахунок от таких пристроїв пилковловлювача. Бджоли якусь частину проносять через цей пилковловлювач, а якась частина залишається у е, цьому кориці.
Пилковловлювач – це решітка, яка встановлюється перед льотком. Він має отвори такого діаметру, що, проповзаючи крізь нього, бджола струшує з ніжок пилок.
Ось ми маємо Сьогоднішній урожай. В середньому, скільки бджолина сім'я за день може зібрати, то е, такий показник е, знаходиться десь на рівні е, вісімсот грам одного кілограма.
Однак найголовніший результат у плідній співпраці людини та бджоли все ж таки мед. Коли рамочка наповнена визрілим медом, її дістають, щоб його відкачати.
Тут рамочка з медом. Ось вона. І ми ставимо її на відкачку в медогонку. Медогонка у нас на три рамки.
Ручка медогонки крутиться, і під дією центробіжної сили мед зі стільників потрапляє у барабан. Однак перед тим, як мед опиниться на прилавку, його обов'язково перевіряють у лабораторії. Один з показників якості – мінімальна наявність оксиметилфурфуролу. Ця шкідлива для здоров'я речовина може утворюватися у разі нагрівання меду або якщо продукт старий.
Допустимая норма оксиметилфурфурола двадцать пять миллиграмм на килограмм по нашему ДСТУ. В европейских странах оксиметилфурфурол допускается до сорока миллиграмм на килограмм. Поэтому наше все-таки ДСТУ более жесткое, требовательно к качественному меду.
Тож можна впевнено сказати, що українська бджола найпрацьовитіша і наш мед найякісніший. У другій частині програми ми розкажемо, як підібрати слінг, гідний вашого малюка, і що потрібно зробити, щоб дріжджове тісто підійшло на славу. Далі ми розкажемо про таке. Рум'янобокі пиріжки з традиційною начинкою, через що доводиться пройти маку, аби стати частиною смачної випічки.
Час від часу треба поглядати на них, і поки вони не спечуться.
Щоб немовля тримати і вільні руки мати, як слінги одночасно допомагають і мамам, і малечі.
Эти дети испытывают меньше раздражения, меньше вот, э, тревожности со стороны вот этого большого мира, который их окружает.
Відгадайте загадку. Крізь землю пройшов, червону шапку знайшов, шапку зняв, дітей приспав. Це про мак, який в давнину в Україні давали дітям, аби вони були спокійнішими, а нині цінують за смак, який він додає стравам. Зазвичай із цих маленьких зерняток готують десерти. Наша Інна Яковлєва освоїла таємниці випічки смачного пирога із маком і готова поділитися з вами.
Сьогодні програма «Якісне життя» поділиться рецептом приготування пиріжків, що своїм смаком здатні підкорити будь-якого гурмана. Для їх приготування потрібно гарний настрій та наступні інгредієнти. Для тіста пів літра теплої води, дріжджі п'ятдесят грам, одна склянка цукру, сіль, ванілін, соняшникова олія, маргарин та борошно.
Беремо мисочку. Сюди наливаємо теплої водички, пів літра. О, додаємо півпачечки дрожжів. Ну, спочатку можна муку. Муку кинемо.
Пані Надія радить класти борошно на око, тобто скільки вбере. Головне, щоб тісто не було крутим. Отже, спочатку розтираємо дріжджі та додаємо в посудину із борошном та водою, і все це ретельно перемішуємо. Туди ж відправляємо ванілін та залишаємо хвилин на двадцять, щоб настоялося та піднялося.
Ми замісили опару і ждали, поки вона підійшла. Підійде. Зараз вона підійшла. Ось, подивіться, вже опара готова. Вже піднялися булечки. О, тепер сюди додаємо в опару чайну ложечку солі, пів пачки маргарину. У нас вже він приготовлений і розтоплений.
Тепер знову все ретельно перемішуємо і додаємо ще декілька ложок борошна та три столові ложки соняшникової олії. Далі вимішуємо тісто, доки воно перестане прилипати до рук. Коли буде готове, накриваємо та відставляємо у місце без протягів на годину, поки воно підніметься.
Ми маємо тісто, яке вже підійшло. Зараз ми будемо готувати пиріжки. Це солодка начинка, сюди додається цукор. Квасоля вариться, перемелюється на м'ясорубки, додається мак, теж мелений, цукор, ну і, звичайно, сіль сюди додається, перемішується і виходить така начинка.
Тепер переходимо до найвідповідальнішого етапу. Нарізаємо тісто на невеличкі шматочки та пересипаємо борошном. Далі в тісто загортаємо макову начинку і отримаємо ось такі пиріжечки.
Викладаємо наші пиріжечки на деко. Для того, щоб вони не приставали до дека, ми ллємо сюди олійки. Ну і змазуємо.
Потім змащуємо їх яйцем і відправляємо в духовку.
Ну, зараз наші пиріжки вже печуться. Ми їх поставили в розігріту духовку. Духовка повинна мати двісті градусів. І тепер хай вони печуться хвилин тридцять. Ну, час від часу треба поглядати на них, і поки вони не спечуться.
тридцять хвилин минули, і наша смакота запахла на весь дім. Ось пиріжечки і готові. Смачного!
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році француженка Марсель Жебер, перебуваючи в Уганді, помітила, що діти у місцевих бідних родинах більш розвинені, ніж у багатих. З'ясувалося, що чорношкірі матусі не залишають своїх малят у ліжечках, а носять їх на собі, прив'язуючи довгим шматком тканини. А дитина, постійно перебуваючи біля мами, швидше пізнає світ. Нині такі перев'язи модні і у нас, їх називають слінгами. Їх різновиди вивчали наші журналісти.
Ксандра Осініна – художниця за фахом і мама за покликанням. Пишнощока Орися – найголовніший проект Ксандри. Жінка розповідає, що на прогулянки вони виходять тільки тоді, коли мала перебуває в слінгу.
Тому що, в принципі, з самого початку я не думала про колиски ніякі, тому що в мене, ну, по-перше, в мене такий склад характеру, темперамент, мені незручно. Колиски – це все незручно. Це дуже багато чогось такого приладдя зайвого. По-друге, я живу на восьмому поверсі, де ламається ліфт. І слінг – це була єдина взагалі, ну, в мене інших думок не було. Що куди дитину, як дитину, як гуляти. Тільки слінгу.
Слінг у перекладі з англійської означає перев'яз. Нині так називається спеціально тканий шматок текстилю, яким дитина примотується до мами. З давніх давен саме такий спосіб носіння та заколисування дітей використовували жінки Африки, Азії, Південної Америки. У Європі ця традиція з'явилася у вісімдесятих роках минулого століття. Переваги використання слінгів українські мами оцінили лише кілька років тому. Насамперед тому, що він залишає руки мами вільними і рівномірно розподіляє навантаження при носінні дитини.
Когда э, в слинге ребенок опирается на маму, этот вес ощущается совершенно по-иному. То есть физическая нагрузка на маму, наоборот, меньше, и распределена она физиологично.
Вибирають слінг відповідно до об'єму грудей.
Мама виміряє собі обхват грудей у вищій, у вищій точці, у вищій точці е, ділить її навпіл, отримує свій розмір, і цей розмір є розмір слінгу. Наприклад, якщо це сорок другий розмір, то це чотири і два метри. Якщо сорок шостий, то чотири і шість метрів.
Однак не подумайте, що можна використати просто сувій будь-якої тканини, бо для слінга вона тчеться за окремою технологією.
Вона не тягнеться не по ширині, не по довжині. Але якщо ми візьмемо її по діагоналі, вона пружинить ніби по, по діагоналі туди і назад.
Слінги виготовляються лише з натуральної сировини – бавовна, вовна, конопля, льон, шовк. Саме тому після прання виріб може збігтися.
Производитель это знает. И длина, которая указана на коробке у честных, порядочных производителей, это та длина, которую они предполагают может сесть после стирки слинг. Поэтому изначально, когда вы достаете слинг из коробки, он длиннее, это просто означает, что во время стирки он может немножко укоротиться.
Зав'язувати слінги можна по-різному. Моделі з кільцями носять на плечі.
Я вам покажу, как можно пользоваться слингом с кольцами. Положение колыбелька, которое можно использовать для самых маленьких деток. Я одеваю слинг с кольцами на одно плечо. Наш кармашек достает где-то до выступающей тазовой косточки. Такой размер кармашка вполне достаточно, чтобы поместить туда новорожденного. Я помещаю ребенка в слинг с кольцами и располагаю его так, как я бы носила его без слинга. То есть вот на такой вот высоте головка лежит на груди, попа ниже, чем голова. Я одеваю полотно на спинку. С головой я ребенка ни в коем случае не укрываю. Личико мне видно всегда.
У такій колисочці можна носити малюків від народження, а для дещо старших діток, тих, що можуть тримати голівку, використовують інший спосіб намотки. Для цього мітку на середині слінга розташовують під грудьми, рештою тканини навхрест перемотують спину. У кишенці, що утворилася на животі, розташовують малюка.
Ось ці два туго натягнуті полотнища перекрещую дитині під попою, заводжу під ніжки і останні оці хвостики ми позаду себе зав'язуємо на два вузли.
Зафіксований у такий спосіб малюк знаходиться у фізіологічно правильній позі.
Слинг позволяет ребенка поместить на маме так, что он физиологично обхватывает маму ножками, тазобедренными суставами в такой в позиции лягушки, то есть полного разведения. И это способствует развитию тазобедренных суставов и препятствует развитию дисплазии тазобедренных суставов.
Крім того, найтісніший контакт дитини та мами дуже позитивно впливає на психоемоційний стан малюка.
Мать же охватывает чем ребенка? Любовью своей, заботой. Эти дети испытывают меньше раздражения, меньше вот, э, тревожности со стороны вот этого большого мира, который их окружает.
Тож носити дітей у слінгу можна до того віку, поки мамі буде неважко. Навіть коли дитина вже навчиться бігати, слінг все ще буде її улюбленим місцем. Адже так можна якнайкраще відчути мамине тепло та любов.
Куля, що пролетіла за дюйм від мети, така ж даремна, як і та, що не вилетіла із дула, казав Фенімор Купер. Наші поради зроблять вас надзвичайно влучними і, вибираючи якісні товари, ви завжди попадатимете у яблучко. Про це уже за тиждень. До побачення.